Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі КвАзАрНиЙ КОП UA. Мене звати Микола, і сьогодні я вийшов покопати ось такий гарний зимовий ліс. У нас декілька днів назад була трошки відлига, сніг підтанув, тому ходити дуже зручно, непогано, можна сказати так. Ми копаємо вже приблизно десь годинку, і в мене є класний сигнальчик 71 чотенько. І це монетка. Давайте дивитися. Отже, давайте піднімаємо аж наш круглячок. Да, він, звичайно, трошки підуставший. Я думаю, що це, скоріше всього, два геллери, можливо. А можливо, і навіть якийсь крейцер. Тому що приблизно так звучать вони. Але знаєте, і це приємно. Так, це, в принципі, у нас, походу, схоже на крейцер, в принципі. Але, як завжди, нічого не видно. Ось така приємна знахідка. Ну, відчуття, як то кажуть, адреналін ми цей вже пережили. Уже трохи легше. Тому ми продовжуємо далі. Не перемикаємось, дивимось. Поїхали. Що ж, друзі, ми продовжуємо наш коп. І Сигналів дуже мало, копаю все фактично. І чорні, і цвітні. В основному попадаються по війні різні осколки, уламки. Ось така якась штука незрозуміла попала. Не знаю від чого. Це від снаряду. Чи, можливо, щось більш сучасне. Незрозуміла така. Ну, піщала вона класно, як монета почти. Зразу. Була на глибині трохи, з дирочкою ось такою. Не знаю. Ну, у мене сигнальчик. Мінус 53 чорний. З прыжками у колір. І, друзі, випадає така штука. Уявляєте, як блистануло. Подумав, що це, напевно, якесь срібло, але чому? 53, а це 5 копійок, друзі. Україна. 5 копійочок. Так. 2003 рік. Чорний метал. Звучить. Ну, так, нічого інтересного, але ми не здаємося, не падаємо духом, продовжуємо далі. Будуть сигнали. Покажу обов'язково. Так що не перемикайтесь, дивимось. Друзі, в попередньому відео моєму, як накласти стару карту в Google Земля, силочку ви зараз на відео побачите вверху, в коментарях були наступні питання на рахунок прозорості карти. Я цей момент чомусь випустив, тому зараз виправляюся. Отже, наклавши стару карту, ми робимо наступні дії. Виділяємо її. Внизу ось такий аркуш. На нього нажимаємо і з'являється такий бігунок, який регулює прозорість нашої карти. Ось так легко і просто. Що ж, друзі, я викопав 5 копійок і відти знов сигнал. Кажу наперед, нічого інтересного, це українська одна гривня по ходу. Ось вона. Але в чому суть, що 5 копійок було зверху, і їх вони, ну, ніби перекривали, так? Наших. Я 5 копійок поклав, провірив ямку. Що раджу всім завжди робити, ніколи не залишайте просто так ямку, перевіряйте їх.
Перевірив ямку, а там 1 гривня. Уже плюс 60 по VDI. Ось так. Завжди перевіряйте ямки, так як чорний сигнал може замаскувати кольоровий, або під тим сигналом з чорним чи кольоровим може бути ще яка знахідка. Так що ніколи не закопуйте, завжди перевіряйте, це нам доказує. Ну а ми продовжуємо. Уже на конфетки є гривня 5 копійок. Що ж, друзі, гарний кований сигнал був. Випадає незрозуміла річ. Не знаю, що це є. Ось така штукенця, дивіться. Від чого вона? Ось така тут видно. Іде такий. Це вона не є зігнута, вона так і була. Ось тут видно, що вона ширша. Зараз спробуємо сфокусувати нормально. Не хоче. Ось така річ. Можливо, це щось від возу з конями, чи що, не знаю. Ну так гарно кованим било. І показалося з землі, воно ось так сиділо. Ось так, і глибина така достойна. Думав, сокирка вже. Ну, вискочила така штукенця. Не знаю, що це є, друзі. Від чого це, на що це схоже. Хто знає, пишемо свої варіанти. Буду радий прочитати. Ну, а ми продовжуємо. Не перемикаємось, дивимось. Ну що ж, друзі, завершив я свій вихід. Свій такий зимовий коп. Перший в 2019 році. Перший вихід, можна так сказати. По знахідкам ви все бачили. Одна монета Австрійської імперії, я так думаю, скоріше всього, то крейцер, можливо, навіть один крейцер. Там проглядається якийсь невеличкий рельєф вдома. Якщо щось вдасться розгледіти, то вам напишу, або навіть, можливо, вставлю фотографію. А так, багато шмурдяку, незрозумілих речей різних.
Але, як би не було, душу відвів, відпочив, отримав трошки адреналіну, так як були пару цікавих сигналів, які давали великі надії. Так? Ми всі знаємо, коли гарний сигнал звучить, у нас найкращі очікування. Тому задоволення і адреналін получив. Не жалію, що вийшов сьогодні, так як, повторюся, це є всього лиш хобі і ми отримуємо від цього задоволення. Що ще додати хотілося би? Сніг, хоч і після відлиги, сніг досить земля притиснула його так. Не земля, а стопився, можна так сказати. Притиснула його до землі. І снігу десь є 10-12 сантиметрів. Трохи менше, чим наполовину лопати Фіскарс. На саме лезо маю на увазі. Але як би не було, цих 10 сантиметрів, я думаю, відіграють роль. Так що я впевнений, що я десь пропустив якісь сигнали. Але як би не було, маємо те, що маємо. Кому сподобалось таке не дуже мега круте відео, ставимо, як завжди, лайк, підписуємося на канал, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити нові і цікаві відео. Всім, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.